А, тут ще, знаєте, зверху, отака, ось зверху в нього сіточка така ось, міленька, міленька, ось чорна. А я так рукою затронувся, а вона на магніті для вентиляції. Я його ще ні разу не включав, не знаю, що. Должна на ньому, ми договорювалися, що вони поставлять операціонку ліцензіонну, Windows, не знаю який. Windows 11, а яка, чи Windows 22, чи Windows 23, чи 24 H2, не знаю. Ну і шнур до системника. До системника. Оце мені дружина зробила такий подарунок на Новий рік. На Новий рік, щоб я погрався в STALKER 2. <laughs> То, знаєте, моїм чувствам, моїм всім оцим, ви мене поймете, напевно, ну, Міша з Машей ті понімають. <laughs> Це не перевершено. Купити ігру за те, щоб я в 65 років погрався, і ця ігра, диск стоїть 2600, 2,5 бачив, STALKER 2. Ну, а для того, щоб його запустити, дружина мені придбала таку ось цяцьку. Це наші... А я кажу їй, а як кажу це саме, як ми будемо далі це? Вона каже, ну я ж ще поки працюю трошки. Нічого, не переживай, соберемо. Як то, що то діти поможуть, що то те саме, соберемо. Буде нормально все. То я дуже своїй дружині благодарен за такий подарунок на Новий рік. І ви представляєте, як зараз я себе відчуваю, коли ось в суботу зараз буде такий грандіозніший виступ нашого боксера Олександра Усика з Тайсон Ф'юрі. І я думаю, що я що-то розберуся. Я його не мог не включати нічого. От я цей ящик вчора отримав, а еле сьогодні переспав. <laughs> Ай. Як то скажемо, знаєте, аж до сльоз так ото пробирає такий подарунок. Я думаю, що ми вчинили правильно. Вірніше, не ми, а моя дружина. Тому що я не наважився їй за це навіть казати. Не наважився. Але хотілося. А вона мене підтримала. Я спочатку казав, що це була її пропозиція. І тому, от так, тому я назвав це відео своє, що самий дорогий сталкер в Україні. <laughs> Сталкер 2. Гра Сталкер 2. Вона мені обійшлася. Обійшлася вона мені дуже дорого. Дуже дорого. Тому що диска ще поки нема. Я надіюсь, що щось придумаємо, може. А щоб його запустити, оце таку штуковину. Це подарунок моєї дружини. Чоловіки. Для того, щоб такі подарунки були. Я вам скажу, треба їх любити, треба їх цінити. Тому що я не знаю, як ви вважаєте, а моя б життя була не цікава і зовсім не інтересна, якби не було в мене такої любої, грамотної, толкової, красивої дружини. Давайте цінимо їх і радуємося, що в нас з вами є такі замечательні дружини, замечательна підтримка наших сімей, які дають нам щастя, радості, за яких ми боремося, заради яких ми погибаємо, чоловіки. Дуже прикро, тяжко казати, але те, що в нас, воно є. Я не хочу вдаватися в політику зараз. Я багато знаю чого.
Жизнь продовжується. Все буде гарно. Дуже буде гарно. Удачі вам всім. Щасливо. До побачення. Найкращого в житті. Щастя всім і радості всім.